Так, колеги, привіт. Пробуємо орати, точніше вже доорюємо. Залишилось гектар. 2 тижні, колеги, не можу посіяти ріпак. Поки налаштували плуг, прийшла черга сівалки. Поки налаштував сівалку, висохла земля. Поки все налаштував, частина площі вже висохла, тому працюємо, як бачите, зразу за плугом практично йде культиватор, а далі сівалка, бо по-другому ніяк. Культиватор пускаю у два сліди. Спочатку працював в один. Працював в один і з переривом, проміжком у півдня. Тобто зранку до обіду батько виорав ще. Це як починали 2 тижні тому назад. В п'ятницю він поїхав, виорав після обіду, і вечором я приїхав з роботи і почав сіяти. Почав сіяти і побачив, що земля суха. Отакий сухар. При тому, що коли оралося, знизу вивертались навіть гливтяки. Зверху була така волога земля, а знизу гливтяки. Але 4 години в день і на такому шарі ґрунту він просто став полусухий. Ну а за 2-3 дня, поки наключилося насіння, то Той ґрунт благополучно висох. Тому на цій ділянці вже було прийнято рішення орати вночі. Якраз попало так на вихідні, субота, неділя. Орав вночі, зранку їхав, сіяв. Ото 3 гектари вночі виорав, 2,5 десь до 3. Більше 3 не виходить, спати хочеться. Виорав, зранку поїхав, заборонував, бо там з того краю була дуже велика грудка. Великий комбайн молотив та ще по сирому і наробив за колією отаких ось грудок. То поїхав борінками, розбив в діагональ. Це десь з 8 до 10, до 11 ранку. І з 11 ранку вже до після обіду сіяв. То також, я скажу, не ахті. Хоча б, як заборонував, стало краще, не так стала волога вивітрюватися. Ці ось грудки зверху, які сирі, але моментально вони стають полусухими, то борінки непогано справляються зі своєю роллю. Якби за борінками зразу хвилин через 10-15 пройшла сівалка, було б непогано. Ну а далі на третій день зразу пробував орати вночі і зранку, да, це в неділю було, і зранку сіяти. Ну, скажу, непогано, непогано, але один мінус: залишається культиватор, хоч і по типу Європака, і два котки, два ряди лап, два ряди штригельних борін, але з отакою грудкою він не справляється. Він її розколює на четверо, і вона залишається собі лежати. З такою то розминає гарно. Ось, отакий фон робить. Ото фон сівалки, це фон культиватора. Бачите, ідеально. На 2,70 ширина, то копіює ідеально. Але, знову ж таки кажу, ось отака грудка залишається. І дуже швидко вона пересихає. І ваги культиватора не вистачає для того, щоб ущільнити оцей верхній горизонт. Коли переводиш, можна центральною тягою, вже приспособився, коли її скручуєш, вся вага культиватора опирається на задній коток. Але мінус в тому, що його зразу починає забивати. А поки дождешся, поки його не забиває, то вже нікуди у вологу і сіяти. Ось бачите, яке залишається. Ось розкололо грудку на 4 частини і все. Де на 2, де на 4, де на 8, але залишається така грудка. Тому вже на Ці вихідні було прийнято рішення, он батько оре, поки налаштував плуга. Він оре, а я сію. Але сію, пробував знову ж таки і в один слід, але потім чисто случайно, ну як случайно, не случайно, так і вийшло. Тут посіяно 4 гібриди різних від двох компаній, це ДСВ, там Дюк і Домінатор, такі одні з самих непоганих. І минулорічні в мене сподобались мені лімагрейновські Акапулько і Архітект. І також планував демку від Вітера Сід, там було 5 сортів, не гібридів, а сортів, чому мені хотілося спробувати. Але моя сівалка не взяла те насіння. Що значить не взяла? Відсіяв я один сорт, другий. А щоб ви розуміли, зараз вам покажу, як там влаштована сівалка. Щоб сипати насіння, якісно сипати оцієї ось заслінки. Зараз. Так, щоб сипати насіння, є у нас отака ось заслінка, але її використовувати нераціонально, бо там грам 100 залишається, ну 50, може стопка залишається насіння. Це ще було перевірено на кукурудзі, коли я демку сіяв, але на ріпакові взагалі така фішка не пройде, бо ота стопка насіння це на один прохід буде якраз знизу відбирати насіння і не поймеш, де який сорт. Тому треба знімати, не знімати, а ось відщолкується швиденько лижа, відкидається, відкручується вакуумна камера. І диск тут витягти ніяк практично, якщо хіба не роздвинути секції. Бо бачите, ось на яка відстань. 25 міжряддя, дуже все плотно зроблено, дуже щільно. Ось колеса буває один по одному набігають, осі самі. І диск залишається там. Я просто відкривав камеру, зсипав насіння, засипав нове і погнав далі. А чисто случайно випав диск, ось тут більше місця від колеса. І я як глянув на той диск, я просто жахнувся. Він наполовину був забитий отвори ріпаком. Через один, бувало через 5. А насіння те було протравлене, але без фарбника. Шукав я його, шукав, самі розумієте, чорне насіння в чорній землі і дрібне як мак, то це діло неблагодарне.
І подумав я, що треба ті пару проходів пересіяти нормальним насінням, крупним. Можливо, і те було б нормальне, але в мене отвори 1,25 на 100 мм, на 100 отворів. А є ріпакові диски ще 1 мм, можливо б вони і пішли на сортове насіння, але в мене вони, на жаль, не пішли. Тому частина, скажімо, демки вже не вдалась по ріпаку, ну а частина засіяна. І таким чином пройшов я по посіяному із зменшеною нормою гібридом ще раз і побачив зовсім іншу картинку. Тут ось не видно, бо на зворотах і так, і так грудка. Оце два проходи, оце один прохід. Але коли ми йдемо сюди далі, отут два проходи, і після двох проходів культиватора і сівалки утворюється така ось грядочка. Не хочеться ритись голими руками, але покажу вам, наскільки подрібнений ґрунт, він сирий, і оцими прикатуючими колесами він досить таки гарно ущільнений. І тут, бачите, невелика грудка, вона в перші дні буде зберігати вологу для того, щоб насіння змогло хоча б поключитись і ключка пішла вглиб. До речі, перша ділянка, де не зовсім вдалий посів вийшов, сіяв на 3 см, побоявся глибше, бо ще й грудка велика, думаю, ще й кірка може бути, бо обіцяли дощі, посію на 3. Посіяв, і ті 3 см благополучно висохли. То зараз сію не менше 3,5, де провалюється до 4, але я впевнений, що це буде краще, навіть якщо отримати більш-менш зріджені сходи, ніж не отримати їх взагалі. Від слова взагалі. Ось викруткою треба колупатися, гарно виходить. А так, то на такій глибині, бачите, волога, ось де волога. Зразу вологи буквально і є 3-4 сантиметри, але оця ямка дуже швидко висихає. У нас зараз уже, як тільки почав сіяти ріпак, пару днів було похмура погода, а це днів 10 пече сонце. Благо вітри не дуже сильні, а так би взагалі було капець. 30, 32, отака Погода для кукурудзи гарна, для соняшника. Зараз він наливається і достигає досить таки гарно, та й для сої. Ну а для ріпака було б краще, якби тижня три назад починав сіяти, потім сходи були на оту похмуру погоду, і він би вкорінився, і було б все чітко. Але не завжди є час тоді, коли тобі потрібно це робити. Так що оце так. Працюємо далі.